Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо смачні вертути з сирною начинкою. Тісто витяжне, тонке та надзвичайно смачне. Готуємо! Ось такі інгредієнти нам потрібні для цієї випічки. В миску просіємо чотириста грам борошна вищого гатунку. В мірну тару налили двісті двадцять мілілітрів води, так щоб пальцю було комфортно, не було гаряче. Туди висипаємо одну чайну ложку солі без верха. Розмішуємо, щоб вся сіль розчинилася в воді. В борошні зробимо заглиблення і виливаємо теплу солону воду. Якщо деякі кристали солі не розчинилися, їх залишаємо в чашці. В тісті вони не потрібні, оскільки вони можуть рвати тісто при його витягуванні. А ще додаємо три столові ложки олії і починаємо замішувати тісто. Спочатку все перемішуємо ложкою, а потім переходимо на руки і домішуємо на столі. При потребі можна підсипати борошно, якщо тісто буде занадто липким. Довго його вимішувати не потрібно, як тільки воно стало однорідне, воно і готове. Тісто має бути м'яким і не прилипати до рук. Звичайне тісто, як для вареників. Хочу звернути увагу, що для вертути треба вибирати якісне борошно з високим вмістом клейковини. Накриваємо його мискою і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час воно відпочине, це допоможе стати йому більш еластичним та слухняним. А в цей час приготовимо начинку. Відважили чотириста грам кисломолочного сиру. До нього додаємо сто грам напівм'якого сиру сулугуні, натертого на терку, свіжий нарізаний кріп, до смаку сіль, перець. Все це перемішуємо і начинка готова. Ви можете зробити будь-яку начинку по вашому уподобанні. І з будь-якою начинкою буде смачно. Тісто відпочило, воно приємне на дотик і працювати з ним одне задоволення. Борошно нам більше не знадобиться. Розкочуємо в ковбаску і ділимо на вісім частин. Кожна вагою буде плюс-мінус вісімдесят грам. З кожної частини робимо колобки. Спочатку в руках формуємо, підбираємо краї тіста всередину, а потім підкочуємо на столі. І поки з одним будемо працювати, інші будуть відпочивати. Слідом підготовимо тарілку, яку змащуємо олією. Беремо перший сформований колобок, розкочуємо невеликий млинець.
Кладемо на тарілку і щедро змащуємо олією, так, щоб нею все тісто було промащене. І так поступаємо з кожним колобком тіста. Так само змащуємо олією і складаємо один на другий. Після того, коли всі заготовлення промастили олією, перевертаємо. Знову беремо перший промащений млинець і починаємо з ним працювати. Від середини починаємо акуратно тягти тісто. Тісто піддатливе і його зовсім не важко витягувати. Для цього тільки необхідно, щоб було багато вільного місця на столі. Якщо тісто трохи важко розтягується, його можна ще змастити олією. Воно повинно бути настільки тонким, щоб просвічувалася під ним поверхня. Якщо десь і розірветься, не страшно. Воно буде скручуватися і закриє рвані місця. По краях тісто руками розтягуємо, щоб менше залишилося нерозтягнутого тіста. Хтось такі окантовки тіста обрізає, для нас це не принципово. Після того, коли тісто витягли, змащуємо його олією. Невелику частину округленого краю трохи завернемо до центру. І поверхню цієї частини також змастимо олією. Ось так кладемо начинку. Стараємося, щоб вона рівномірно була по всьому краю. І починаємо завертати. Завертаємо нещільно, легко все це робимо. Якщо збирається всередині повітря, його не потрібно випускати, оскільки вертути повинні бути листковими і повітряними. Ось так скрутили тісто, трохи його перекрутимо і робимо в вигляді равлика. Це і буде у нас вертута. Перекладаємо на деко. І так формуємо всі наступні. І викладаємо одне біля одного заготовлення. Потім вилкою добре розіб'ємо одне яйце і ним змастимо всі вертути. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин до рум'яного кольору. І вертути готові. Погляньте, як хрустить тісто. Тонке, ніжне, в розломі багато шарів, смачна начинка. Це треба пробувати. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!